Як один бовдур всім псує життя в еміграції. Е, Коли я приїхала до Ірландії, то на українських правах можна було їздити аж цілий рік. І за страхівку в нас питали десять тисяч. Е, Мені байдуже, відразу кажу, бо в мене ірландські права. Ну, тобто мене це ніяк не зачіпає. Я тут розуміла, що треба інтегруватися, я тут буду жити, треба ірландські права. Я їх отримала. Так ось, коли приїхали українці, то ірландці з захопленням так зустріли, підтримали, і можна було їздити весь час на українських правах. Все було чудово. Наші люди купили просто собі пластикових карт. Це навіть не права вони купили. І от так от потрапили у аварію. Ірландці почали розбиратися і оштрафували компанію, яка їм дала страхівку, на мільйон євро. Мені здається, що на мільйон, можливо, помиляюся. Все, страхівка для українців не знижується, тільки підвищується. А, нічого не допомагає, навіть якщо другим водієм вписати, це допомагало, мені так чоловік вписувався, з ірландськими правами людину. Не допомагає зменшити, тільки більше страхівка. І вже і думають, що і права діяти не будуть українські. Отак от. Зрозуміли? А ви, а я хочу з мамою і татом зустрічати Новий рік. Отак.